Фу-фу-фу. Добрий день, добрий день. Посилочка. Ви вже все поняли. Посилочка. Дивіться, маю соленики. Наші. Хуські, закарпатські соленики з сиром. Дуже файно, смачні на річку брати, на перекусик. Дуже ці популярні з кмином. Так що, такі діла. В общем, так, почнемо. Посилочка сьогодні в нас є. Так, бекончик, підчеревина, сиро, копчена, нарізочка, дуже клієнти люблять, є. Так, далі у нас, у нас солониночка з шпайза. Дивіться, яка файна. Викопчена, м'ягенька, супер. Як нуж у масло йде. Так, є. Так, понятно. Соленики. Інші соленики і шовдер сирокопчений, який треба варити. Цю посилочку сьогодні ми спакували клієнту. Тут сума замовлення у клієнта вийшло тисяча триста п'ятдесят одна гривень. Я ж, якщо добре пам'ятаю, виставлю в описі всі ціни, все як має бути. В общем, всім хорошого дня. Замовляйте, замовляйте наші закарпатські копчені продукти. Іменно сало, я вам гарантую, іменно сало. Ви такое ніде не купите. Іменно наше закарпатське копчення. Холодного копчення, не сто двадцять градусів, не п'ять тисяч градусів температури дають. Не гаряче копчення, іменно наше закарпатське копчення є холодне. Так що і довго тривале зберігання, і ці всі наші закарпатські копчення є холодне, не варене, не гарячого копчення, холодного, довго тривалі і півроку можуть у вас стояти. В общем, всім хорошого дня, заходьте на сайт, замовляйте нашу закарпатську продукцію, все буде Україна. Всім хорошого дня.